Якщо українцям здавалося, що німецька політика – це нудна бюрократія, то раджу вам запастись попкорном. Такого ще не було за всю історію Федеральної Республіки Німеччини. Фрідріх Мерц, лідер ха де ес, не став канцлером. У першому турі голосування він отримав лише триста десять голосів, всього на шість менше, ніж потрібно. Скандал, звісно, вибухнув миттєво, замість урочистого обрання – шок, напруга і кулуарні підозри. Парламент охопила тривожна тиша. Всі очікували, та й я вчора вам взагалі казав, що чекаємо автоматичної перемоги, адже ха де ес ха ес ес разом із соціал-демократами мають триста двадцять вісім мандатів. Але хтось із своїх не проголосував. Хтось підставив Мерца. І поки одні судомо рахують голоси, інші вже шукають зрадників у коаліції. Громадяни мають знати, такого провалу ще не було. Це не просто збій, це дзвінок, що стара політична модель більше не працює, прокоментував один із депутатів. А поки в таборі ха де ес паніка та обурення, у таборі а еф де справжній тріумф. Аліс Вайдель святкує, і її депутати взагалі єдині, хто залишився сидіти в сесійній залі після провалу. Вони сміялися, і це було гучніше за будь-які заяви. І щоб ви розуміли, наскільки все серйозно, фондовий ринок вже відреагував. Індекс DAX просів, інвестори нервують, а країна зависла у стані політичного вакууму. Тож давайте сьогодні розберемося, що насправді відбулося і до чого це все йде, як завжди, із позиції українця у Німеччині. Будь ласка, поставте лайк мені за оперативність, хто підписаний на мій телеграм, вже знає, що відбувається всі перипетії. Також багато хто з вас не підписані досі, але все одно дивитесь, і в рекомендаціях я у вас вспливаю. Тому підпишіться, будь ласка, для вас це взагалі нічого не змінить, а для мене це допоможе дуже в розвитку каналу. Заздалегідь дякую і повертаюся до суті. Такого ще не було, кричать заголовки німецьких ЗМІ. І справді, вперше в історії Федеративної Республіки Німеччини після завершення коаліційних переговорів обраний кандидат на посаду канцлера не отримує більшості. Це вже не просто провал, це політичний землетрус. У таборі ха де ес ха ес ес шок і паніка. Депутати намагалися зрозуміти, хто саме з коаліційних злив голосування, тобто пошук криз розпочався. Деякі члени парламентської групи прямо підозрюють зраду зі сторони соціал-демократів. Ну, а хто ще ж? Тож у кулуарах гнів, обурення, навіть заклики до проведення ще одного голосування вже сьогодні. І, до речі, ось тільки що, коли сів писатися, прилетіла новина, що, можливо, сьогодні буде другий тур голосування. Але додивіться, будь ласка, до кінця, тому що, в принципі, все те, що я скажу сьогодні, навіть якщо буде другий тур голосування і Мерца таки оберуть, В принципі, це нічого не змінює, що я далі вам розповім. Тому що зазвичай другий тур голосування переноситься десь на два тижні, але все можливо, як ви розумієте, сьогодні в німецькій політиці. І повертаємося до ха де ес, тому що там відкрито звинуватили соціал-демократів у змові та зраді. І водночас заявили, Мерц не здається і готується знову балотуватись, можливо, вже завтра. Тобто, чи сьогодні, чи завтра, чи в два-три тижні, <laughs> як казав Арестович, точно ніхто на цю секунду не знає. А тим часом, а тим часом у Бундестазі, ті, хто залишилися, а це А Ф Д, ригіт не перестає. Аліс Вайдель, лідерка А Ф Д, не стримувала взагалі ніяких емоцій. Для її партії це справжня перемога без єдиного пострілу. Система сама себе з'їдає. Їх, як ви знаєте, не пустили до коаліційного столу і взагалі, мабуть, скоро заборонять, але вони зараз, сміючись, залишилися в залі після поразки Мерца. І от Аліс Вайдель вже закликає Фрідріха Мерца негайно піти у відставку, а країну до нових виборів. Співголова А Д Г Тіно Хрупала заявив, це добрий день для Німеччини. А от у зелених взагалі інший настрій. Їхній голова Фелікс Банашак назвав цей день переломним моментом, але не в хорошому сенсі. Він попереджає, що зараз не час для протестного голосування, адже Німеччина і Європа потребують стабільності. Це вже не просто провал Мерца, це виклик усій старій політичній системі. І от А Ф Д зараз має ідеальний аргумент. Якщо навіть свої не голосують за свого, чому народ має вірити таким лідерам? Це не поразка Мерца, це криза системи. Уперше в історії Німеччини кандидат, навколо якого вже зібрана коаліція і розписані портфелі, не міг пройти перше голосування. Це не просто осічка, це взагалі суперсигнал, що навіть у парламентській демократії зразкового зразка довіра не додається авансом. Якщо коаліція не може забезпечити підтримку свого кандидата на посаду канцлера, виникає питання, а як вона планує реалізувати свою програму та забезпечувати стабільність Україні? Як ми вчора з вами у випуску шуткували про червоне та чорне, так от у союзах Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократії любові немає. Їх об'єднує не стратегія, а страх перед альтернативою для Німеччини. І коли союз тримається лише на страху, а не на спільному баченні майбутнього, він приречений. І тут очевидно, що хтось із партнерів вже втратив віру в цей союз і вирішив голосувати по совісті, в чому відверто я сумніваюся, або по інструкції від політконсультантів з майбутніх виборів. Ось так. І тут ми з вами бачимо, що зараз Німеччина – це не про стабільність, а про експеримент. Бундестаг має всього два тижні на нову спробу. І тут або Мерц знову йде в атаку, або починається гра престолів із новими кандидатами.
У будь-якому разі коаліція ослаблена, і кожен наступний день зволікання додає балів саме тим, кого вони найбільше бояться – це А Ф Д. Тож хто насправді виграв і чому це нас із вами, українців, і взагалі всіх німців лякає? Сьогодні в Бундестазі не просто провалився Фрідріх Мерц. Сьогодні виграла партія, яка грає на поразку системи «Альтернатива для Німеччини», яка ще кілька років тому здавалася політичною екзотикою, сьогодні на піку підтримки сидить у сесійній залі і, що правильно, сміється. Їхній сміх – це не тріумф, це насмішка із самої ідеї стабільної Німеччини. Аліс Вайдель не просто закликає до перевиборів, вона вимагає капітуляції старого політичного класу. Її завдання не увійти в систему, а зруйнувати її, заблокувати, знищити довіру до самого механізму ухвалення рішень. І це, увага, типова стратегія радикалів, підтримуваних зовні. Бо хто найбільше зацікавлений у хаосі в Берліні, паралічі парламенту і послабленні підтримки України? Відповідь очевидна – Москва. А Д Г вже давно не приховує симпатій до Кремля. Їхні спікери вимагають припинення поставок зброї і просувають інші російські наративи. І ось тепер, на фоні кризи влади, саме ці люди виглядають як єдина альтернатива. Як вам такий неочікуваний поворот? І для українських біженців це справжній тривожний дзвіночок. Бо якщо хаос триватиме, а підтримка А Ф Д зростатиме, це прямо вдарить по нас. Соціальна допомога під питанням, продовження двадцять четвертого параграфу сумнівне, робочі візи тільки для своїх. Мається на увазі політично угодним, а ви знаєте погляди альтернативи для Німеччини на Україну та українців. І найстрашніше не бюрократія, а байдужість, як я казав у вчорашньому випуску. Коли німці почнуть самі виживати та боротися всередині за свою країну, то швидко почнуть вважати, що Україна – це не їхня справа, а біженці – це тимчасове навантаження спокійних років. А тепер потрібно подумати за себе. І це нормальна природна реакція, претензій тут не пред'явити. Тому висновки такі, що нічого хорошого ця ситуація не те, що українцям, взагалі нікому не несе. Навіть ось цим бравадним росіянам у Німеччині і навіть самим прихильникам альтернативи для Німеччини. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Звичайно ж, потрібно лайк поставити, якщо сподобалось, і підписатися, якщо вам було корисно. А ми побачимося з вами незабаром.